Про померлих або добре, або нічого, крім правди. Отак звучить цей вислів, який подарив нам дуже давно древньогрецький філософ. Потім чомусь люди сердобольні, толерантні прибрали оте крім правди. Але оте нічого, воно, знаєте, має свій результат. Іноді дуже гіркий. Він для мене особистий і для вас всіх теж. Значить, тиждень тому я записав ролика, де потролив всіх наших колишніх гетьманів за їхню діяльність. Знаєте, дуже багато переглядів, десь четверть мільйона, дуже багато коментарів, і дев'яносто дев'ять відсотків людей, вони згодні з тим, що я кажу. Знаєте, вже таке враження, що людям наступизділо боятися. Тому і кажуть, як є, хай слухають. Не інше, що, знаєте, як от є оті м, хейтери, які там мені пишуть, що я там і нацист, і націоналіст, і геббельс, і путініст. Але ж, пробачте, досить глянути мій аккаунт, і буде зрозуміло, де я і що я займався у двадцять другому році. Але ж, ну знаєте, мені то до лампочки. Але більше мене тригерило і, ну, бісить, блядь, по-простому, те, що люди кажуть про покійного або добре, або нічого. Але знаєте, ото нічого, воно і має свій результат. Для мене десь особистий, і він спільний для всієї України. Давайте трошки історії. Дивіться, лютий чотирнадцятого. Болото захватує нас Крим. Наші військові виходять з прапором, з гімном, але без зброї. А як так? Є в статусі караульної служби України обов'язки вартового. Він повинен подати команду «Стій, стрілятиму», один постріл в повітря, один, а не два, як при совку, і вогонь на враження. Цього не було зроблено. Чому? Хлопці не виконали приказ, тоді їх треба покарати. Їх не покарано. Значить, був інший приказ. Такі прикази віддає або президент, або спікер, або хто там далі, голова ер ен бе о, або міністр оборони. І подивіться, не було. І от тоді, на той час, головою ер ен бе о був Андрій Парубій. То ось, дивіться, або нічого, або такий результат. Далі більше, полетіли. Ви дивіться, Донбас, да? І двадцять другий повномасштабка з ракетами на голову наших дітей. І для мене особистий результат. Мені довелось п'ятдесят дев'ять років брати до рук зброю і йти захищати свій Дніпро, свою родину на Донбас. Ну це так, живий, слава Богу. Але є ж ми гірчіший, страшний результат. В двадцять другому загинув під Кліщіївкою, це Бахмут, мій зять, сорок років.
І самий страшний результат, що тисячі, тисячі наших хлопців, загинувших, погляньте, яке кладовище. Оце результат, це за те, що нічого. Я скажу відверто, аби ця людина загинула на полі бою, прецедент є, це неоднозначний депутат Олег Барна. Але він, я йому вклоняюсь, знімаю шляпу перед цією людиною, бо це воїн. І починаю я, знаєте, чути про те, що треба вшанувати пам'ять. Що вшановувати? Пробачте мене, я, блядь, от, наприклад, мені хочеться чути, що десь в якомусь місті, і одному, і другому, у всіх містах України поставили пам'ятник Олександру Мацієвському, який в очі сказав тим бандитам, блядь, слава Україні. Чому не називають в кожному місті якусь вулицю е, іменем Дмитра Коцюбайла, да Вінчі? Чому, ну, який-то скверик там не назвати, ну, іменем того хлопчика, який послав нахуй ту всю страшну російську машину? Ні. І давайте особисто. А чому моїй родині не пропонують десь назвати якусь школу або дитсадочок, який ходив мій зять, який мені був як старший син, розумієте? Тобто тут, тому що він був який-то діяч, ми повинні все віддавати якусь пам'ять, якусь честь. А тисячі, тисячі простих людей за той результат, який полягли за Україну. Тут, розумієте, от тому не варто мовчати. І хай заслуговують, хай бачать, що вони заслуговують. Ну і наостанок, знаєте, от я все одно звертаюсь більш, мої підписники — це люди, які причетні до війни, яких вона безпосередньо коснулася, які щось хочуть допомагати. Я вас закликаю, давайте хоч потроху но допомагати нашим хлопчикам, дівчаткам, які там б'ються, як леви за нас. Там уже стільки крові пролито на тій землі, щоб ворог не зайшов сюди. десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, то не гроші, ми виживемо без них. Але десять мільйонів, наприклад, пенсіонерів. Ну це ж суму, уявляєте? Будь ласка, гуртуємося, допомагаємо нашим хлопцям. І все буде у нас Україна. Дякую. Заходьте.